Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку. Це новини лайв. Мене звати Софія Півняк. Про ситуацію на фронті і перехід російської армії в оборону говоритиму із Мирославом Гаєм, офіцером Збройних сил України. Мирославе, щиро рада вас вітати і дуже дякую, що знайшли час і долучилися.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати ось із чого. Пишуть, що і Росія, ймовірно, скоротила чисельність військ і зменшує наступальні дії на Донеччині. А метою це якраз є перекидання ресурсів на Бахмутський сектор. І продовжують повзуче просування. Що означає це повзуче просування, поясніть?
Ну, в принципі, нічого не помінялося. Ви ж самі сказали, продовжують. Тобто вони намагаються видавлювати наші підрозділи, по-перше, руйнуючи безпосередньо ті місця, де можна проводити оборону, наприклад, будівлі, високоповерхівки.
Так.
От вони перейшли знову до цієї тактики випаленої землі, тобто збільшують кількість артилерійських обстрілів, ударів авіацію. Ну і потроху займають ці руїни, намагаючись витискувати на наші підрозділи. Ну, ми, в принципі, я вам скажу, що так само їх витискаємо звідти. Тобто у нас були навіть нещодавно контрштурмові дії в одному з підрозділів.
Угу. Якщо говорити взагалі, от у вас ваші підрозділи на різних ділянках фронту знаходяться, як останнім часом змінилася поведінка російських військ?
Ну, знову ж таки, по-різному. У нас є підрозділи, які в більш-менш тихих місцях стоять, хоча обстріли постійно відбуваються, тому що і вздовж кордонів відбуваються обстріли.
Так.
Вчора в одному з населених пунктів, де дислокується частина наших підрозділів, були прильоти, так звані. От, загинули люди. Тобто по-різному. У нас зараз ті батальйони, які в найгарячіші точки їздять, то на ротаційній основі. От. Що з того, що я зараз бачу, ну от з того, що можна говорити, це активізація їхньої безпілотної розвідки на інших напрямках.
Угу.
От, активізація їхньої взагалі авіаційної розвідки. От, у нас давно такого не було, що на деяких напрямках знову почали літати їхні літаки-розвідники, і, відповідно, вони до чогось готуються, до якихось дій. Ну, подивимося, зараз складно судити про характер цих майбутніх дій.
Угу. А наскільки вони взагалі близько літають? Чи можемо ми їх збивати?
Не просто близько, ну, <laughs> іноді над головою, от, якщо кажучи про безпілотну авіацію, а
Ага.
Авіація така, ну там, наприклад, Су, ні, ну вони намагаються не залітати в дію нашому ПВО, але їм достатньо там, де вони пролітають, для того, щоб робити там певні дії до розвідки ситуації, тому що вони обладнані засобами радіотехнічної розвідки, зокрема, і тому це шкодить.
Про літаки, так.
Треба бути обережним.
Мирославе, не можу не спитати, однак, якщо не можете говорити, то не говоріть. Все ж таки, ви сказали, що вони до чогось готуються. А які варіанти? До чого можуть готуватися, якщо так активізувалася авіа?
Ну, дивіться, з того, ми ж можемо говорити тільки з того, що, по-перше, дозволено говорити, по-друге, з того, що можна знайти у відкритих джерелах або з повідомлень Генерального штабу чи Головного управління розвідки.
Так, звичайно.
От однозначно, що зараз є ця масова істерія з цим контрнаступом Збройних сил, як кажуть, ну це про нього говорять зараз в усіх світових ЗМІ, не тільки в українських, в усіх російських пропагандистських ЗМІ, телеграм-каналах. Тобто однозначно вони бояться, вони розуміють, що такого роду заклики вони мають мати якусь певну підставу. Мені більше подобається, коли більш фахові, освічені люди військові кажуть не про контрнаступ чи наступальні дії, а про весняно-літню операцію.
Так.
От це, скажімо так, більш фахово було. Тобто, відповідно, на деяких ділянках готуються до активної оборони. Так само ми бачили, що у них є певний острах щодо ситуації в Криму. В Криму чогось вони дуже активно готуються до можливої оборони. Ну, от, але з урахуванням того, що Путін, очевидно, має намір провести активну мобілізацію, відповідно, для цього було прийнято все необхідне законодавство. Я думаю, що вони не залишили своїх планів по можливому захопленню наших територій і знищенню України стратегічно як держави цілком.
Угу. А до чого тоді заяви подібні? Тому що вчора від депутата Держдуми знову ж таки з'явилася в інформполі інформація, що до закінчення СВО залишається небагато, можливо, найближчі 1,5-2 місяці вирішить результат, сказав він про це. До чого такі заяви?
Дивіться, їм потрібна оперативна пауза, тому що вони понесли великі втрати в живій силі, в техніці, у них є проблеми з артилерією, з артилерійськими снарядами, тобто вони достатньо інтенсивно використовували за минулий рік, все це потрібно відновити. По зменшенню кількості ракетних ударів, ви бачите, що ми вже не маємо щотижневі ракетні удари, або, як от вчора по Одесі були прильоти, це якісь точкові.
Так.
То у них є проблеми, очевидно, із безпілотниками, із ракетами, їм треба поновлювати ці запаси. Вони зараз дуже активно працюють над цим, особливо над керованими авіаційними бомбами. Це все видно з офіційних повідомлень з тої ж Російської Федерації, з інформації, яку надає наша розвідка. Тобто, відповідно, потрібна оперативна пауза для того, щоб підготуватися. Навіть якщо вони зараз проведуть мобілізацію, їм мінімум потрібно 2-3 місяці для того, щоб тих людей бодай якимось чином забезпечити і навчити. А крім того, провести бойове злагодження для того, щоб їх з боєздатного стану привести до боєготового. Це все час. От, і Росія хотіла оперативну паузу давно. Про це вже, я вам скажу, що і в минулому році у них були критичні проблеми взимку, і всі говорили про те, що вони цього добиваються.
Пам'ятаю. Так.
Для цього, я так думаю, звучать зараз заяви на різних політичних майданчиках щодо необхідності перемир'я з Росією, оцей мирний план Китаю, мирний план Бразилії, мирний план Макрона. Тобто Російська Федерація через усі можливі канали намагається оцю оперативну паузу здобути. Але в мене немає рожевих окулярів, я абсолютно впевнений, що це буде щось схоже, як із Чечнею. Нагадаю, коли була перша кампанія, от, коли вони захопили частину території Чечні і фактично створили для себе плацдарм для майбутнього наступу.
Угу.
Потім ми взяли оперативну паузу, зробили роботу над помилками, підготувалися і зробили другу кампанію, яка в результаті закінчилася тотальною окупацією Чечні. Ну, руйнуваннями спочатку. Фактично, це те, що вони намагалися зробити з Україною, дуже схоже на те, що відбувалося в Грузії ще при Саакашвілі, коли вони так само намагалися Тбілісі взяти, не заходячи в місто.
Так.
От, і теж так само ми бачили, що по Грузії, по Осетії теж було по дві кампанії, коли вони проводили одну, потім брали оперативну паузу і вже з новими силами робили другу. Тобто Росія достатньо, якщо подивитися в її історію, вона достатньо одноманітно діє з точки зору схеми. Можуть нюанси тактичні відрізнятися, але загальний підхід дуже схожий. Так от, на мою думку, що якщо Росія оперативну паузу здобуде, ну, це означає, що нас чекатиме ще колись в майбутньому новий повномасштабний наступ, до якого доведеться готуватися всією країною.
Мирославе, а розкажіть, будь ласка, про принцип досягнення цієї оперативної паузи. Що має статися, щоб ця оперативна...
Перемиря, щоб всі війська стали по всій лінії, щоб зменшити інтенсивність боїв. От приблизно те, що у нас було після підписання Мінських угод, хоча постійно були якісь обстріли, були якісь сутички, але вони носили локальний характер, була стала лінія оборони.
Так.
От, в певний момент, навіть, якщо пам'ятаєте, було розведення військ, от, по 3 кілометри.
Так.
Прекрасно для них якраз це була б чудова нагода закріпитися, дати можливість перепочити своїм військам, перегрупуватися, відремонтувати техніку, накопичити необхідну кількість боєприпасів, снарядів, там, все, що їм потрібно, тобто артилерійську компоненту наростити, і далі вже, очевидно, рухатися знову.
Просто тоді з Мінськими угодами ситуація була інша, а тут вже що може допомогти чи сприяти Путіну її досягти цієї?
Ну, отже, що, будь ласка, китайський план. Це ж фактично, ну от вони от зараз фактично так само буде пропозиція там припинення вогню, фіксація тих кордонів, ну, тих територій, в яких зараз Російська Федерація залишилася, ну і так далі.
А якщо ми не даємо згоди на те?
Ну, теж складно. Ви зараз від мене вимагаєте якоїсь політичної оцінки.
Ні-ні-ні, ні в якому разі. Логіку просто хочеться зрозуміти.
Ну, скоріш за все, ми згоди і не дамо, ну, принаймні з останніх криків з боку Сполучених Штатів Америки, заяв їх з Держдепу, мається на увазі, з Білого дому, то всі притомні люди кажуть, що давати паузу зараз і йти на мир на умовах Росії – це небезпечно і це може принести більше шкоди.
Звичайно.
Тут питання буде тільки в тому, чи ми готові до якихось подальших дій з точки зору техніки, з точки зору артилерійських снарядів. З урахуванням того, що весь світ постійно заявляє, що не встигає задовольняти українські потреби, і президент Зеленський нещодавно в своїй промові згадав про те, що дуже повільно надається МТД, матеріально-технічна допомога.
Так.
От, що ми дякуємо нашим партнерам за допомогу, але цього недостатньо, і що для успішної майбутньої якоїсь операції чи контрнаступальної операції обов'язковою компонентою є авіація і домінування в повітрі. Це все заяви президента. <clears throat> От, я думаю, що заяви достатньо об'єктивні. То фактично, ну, зараз поки що ми не бачимо цієї авіації, достатньої кількості бронетехніки для того, щоб сказати, що от Україна залізно може продовжувати саме наступальні дії. Тобто до певної міри нам теж якась пауза потрібна, розумієте? Ну, от, але це вже буде приймати рішення вище воєнно-політичне керівництво, тому що вони більше володіють інформацією, розуміються на обстановці оперативній, бо у нас кожен солдат бачить не загальну обстановку, а більше обстановку в своєму окопі, в своєму підрозділі, в своїй бригаді.
Отут і хочеться.
Звичайно. На носі Рамштайн, Мирославе, от якраз просить Україна зенітно-ракетні комплекси і боєприпаси для систем ППО, однак знову десь там між рядочків кажуть, що може обговорюватися питання літаків сучасних. Тут питання, ці літаки сучасні, ми розуміємо, що це час. Це вже на після перемоги. Знову таки чуємо, що до 24-му році Буданов каже, що війна вже має завершитися і так далі.
Ні. Дивіться, ну, можливо, пан Буданов має якусь там іншу інформацію. Ну, от. В принципі, заяви дуже різні звучали, що ми через місяць в Криму будемо, пам'ятаєте, там через 2 місяці.
Ми пам'ятаємо, звичайно.
Я думаю, що ніхто ж не сумнівається, що не будемо, от, скоріш за все. Тому що вже половина того терміну, який було озвучено, більше половини пройшло. І поки що ніяких передпосилок немає.
Звичайно.
Тому я думаю, тут потрібно бути обережними з <clears throat> політичними якимись заявами, оцінками. Я вважаю, що війна з Російською Федерацією надовго, принаймні поки є путінський режим. От якщо відбудуться політичні зміни в Російській Федерації, що невідомо які, тоді можна буде говорити про якесь припинення і довготривалий мир. Але знову ж таки, чи влаштує наш мир, якщо наші території будуть окуповані, зокрема Крим, я впевнений, що ні. Про це вже неодноразово говорило і політичне керівництво України, і президент особисто Зеленський, і такі настрої є певні в суспільстві.
Так.
От, а якщо так ставити питання, то я впевнений, що це ж довготривала історія, тому що навіть просто, щоб фізично деокупувати і зайти, та, це потрібен певний час. Треба певна підготовка, треба певне, знову ж таки, матеріально-технічне забезпечення для цього, люди, ну і так далі. От,
А щодо літаків?
так от щодо літаків. <clears throat> Ви розумієте, скільки потрібно, щоб навчити, наприклад, пілота-інструктора? Скільки взагалі витрачає?
Звичайно, розумію.
На одного пілота витрачаються десятки мільйонів гривень і десятки льотних годин навчання. Колосальний витрат на технічний ресурс, там, паливо-мастильні матеріали. Тобто, щоб навчити льотчика, особливо якщо це льотчик-снайпер, який має право робити польоти в будь-яких умовах, зокрема бойових умовах, це просто колосальний час і затрати людиногодин.
Так.
А, ну, наприклад, вони зараз будуть перенавчати і перенавчають наших льотчиків вже досвідчених, так, які вижили, яких не позбивали, бо у нас теж були втрати в авіації.
Так, так.
Нагадаю, це все досвідчені пілоти гинули, на жаль, там, або були підбиті. Ну, перенавчать. Яка кількість цих пілотів буде, де буде розташована ця інфраструктура, яка потрібна саме для цієї висококласної, високосучасної авіації. От, це все велике питання. Вже там говорилося, що якщо нам дадуть там не міги, наприклад, якісь там F-16, про які всі говорять, то що, скоріш за все, їхнє там базування буде, наприклад, на якихось польських аеродромах, тому що вони підготовлені.
Угу.
Знову ж таки, тоді це питання, що Росія буде ставити, скажімо так, піднімати запитання про те, що Польща там бере участь в війні вже там, надаючи нам аеродроми і так далі.
Так.
Тобто це є дуже багато запитань, на яких, я так розумію, не у всіх зараз є якісь відповіді, і тому не всі поспішають з цими літаками. Але в чому мій оптимізм? В тому, що Сполучені Штати Америки дуже ретельно рахують гроші, вони намагаються не витрачати гроші платників податків просто так, бо за це можна схлопотати кримінальні провадження, от, розслідування. І тому те, що були виділені гроші на навчання українських пілотів, вони це навчання проходять. Ми навіть бачили деякі фотографії, що на деяких літаках штурмового типу проходили навчання і проходять навчання наші пілоти. І те, що з бюджету допомоги Україні не була прибрана стаття про навчання пілотів, якщо не помиляюсь, там щось в районі 100 мільйонів доларів закладалося на них, то це мені дає оптимізм, що нам просто не договорять, що процес по підготовці йде, але, ну, знаєте, як дуже багато Сполучені Штати Америки, і, слава Богу, і наш уряд не кажуть про ту допомогу, яка надходить.
Так. Іде.
Іноді техніка якась, там, наприклад, бронетехніка або артилерія, або якісь високоточні снаряди прибувають в Україну раніше, ніж прозвучали заяви. Там заява може пролунати через 2-3 місяці, а техніка вже, відповідно, у нас.
Це правда.
Тобто це така гра, тому що розвідка Росії, як і наша розвідка, намагається вишукувати з відкритих джерел, зокрема, інформацію. Тому я думаю, що ніхто просто не буде зараз отакі заяви робити. От тому я не здивуюся, якщо ми з вами одного ранку побачимо, як над Києвом пролітає F-16, от, а з усіх телеканалів нам будуть казати, що нам примарилося, і це просто це новий український безпілотник.
Як з приїздом Байдена, це точно. Будемо сподіватися, Мирославе. Хочеться про наше внутрішнє поговорити. Мобілізація, великий шквал емоцій просто стосовно повісток у дії і так далі. Мені цікаво від вас почути, як від військовослужбовця, чи варто вводити повістки в дії?
Ну, дивіться, <laughs> моя думка така. Ну, всім же ж подобається Дія. Ну, всі користуються.
Ну, певно, так. Так.
Тобто, якщо вам, наприклад, в Дії, ну, окрім паспорта, там, наприклад, окрім там, облігацій державних, які можна купити, окрім свідоцтва про народження дитини, яким ви користуєтеся, ви ще там маєте можливість заплатити податки, а іноді і штраф, правильно?
Так, звичайно.
От, відповідно, якщо разом зі штрафом, да, наприклад, або інформація про податки, або голосуванням за назву міста прийде повістка, ну це дивно буде, що ми дивуємося, вибачте за тавтологію, тому що це спеціальне приложення саме для того, щоб просувати державні документи, сповіщати громадян про ті чи інші ситуації, потреби, якби допомагати їм уникнути ходити до поштової скриньки, забирати поштові конверти, правильно? З іншого боку, для того, щоб ця повістка була дійсна, потрібно міняти законодавство. Я працював над законом по центрам територіальної комплектації і соціальної підтримки, це наші військкомати, подавав їх президенту України, це закони по, ну, разом з Генеральним штабом ми працювали над цими законами, це закони про осучаснення воєнної служби, і ми зробили тоді, якщо не помиляюсь, зміни до 36 законів і 6 кодексів.
Угу. Так.
Це просто для того, щоб легалізувати центри територіальної комплектації і зробити деякі невеликі осучаснення, там, які у нас, ну, тобто прибрати архаїзми, які залишилися з часів Радянського ще Союзу.
Угу.
Так от я вам скажу, що ми працювали дуже довго над самим законопроектом, а потім ще рік його проводили через Верховну Раду майже. Потім дуже довго працювали в комітетах для того, щоб внести всі необхідні зміни за побажаннями, для того, щоб він був не мертвонароджений закон, а зміг працювати.
Так.
Відповідно, так само з дією. Тобто треба робити якісь зміни для законодавства, щоб це було взагалі легально. Тому що наразі у нас повістка має бути вручена особисто і підписана людиною. От.
Просто тут питання, знову ж таки, вручається, не вручається навіть, а кидається там в поштову скриньку, на ОСББ приходить. Ну, тобто в нас якась система.
Ну, дивіться, от зараз в Росії, от ми дуже сміємося з Росії, в Росії зараз прийняли щось схоже, у них є державний портал там, державних послуг, і от там повістка виходить.
Так.
Но у них вони пішли методом таким жорстоким, вони якщо ви навіть не бачили цю повістку, і ви її отримали, але не заходили на цей портал, бо у вас там комп'ютер або ви не користуєтесь інтернетом, то протягом 8 днів вас вносять спеціальні реєстри в банк пам'яті облич, вас вишукують камерами на вулиці, вам забороняють користуватися банківськими послугами, вам забороняють проводити будь-які маніпуляції з власним житлом або з орендою житла, не дають їздити машиною і не дають виїжджати за кордон, і ще багато всіляких речей. Ну ми ж так не зможемо діяти. Ну, це чисто шлях до диктатури, це незаконно. Це порушує Конституцію.
Так.
Ну, от. Ну, якщо в дії буде якась повістка висуватися, ну це логічно, якщо ми з вами от постійно диктували, що ми йдемо до такого цифрового суспільства, да, до більш сучасного. Навіть іноземці, вони дивуються дії, і Україна часто вихваляється за кордоном, тому що, я вам скажу, в Європі досі не дійшли до таких просунутих речей, ну, так надавати послуги.
Це правда.
Це вам будь-хто підтвердить, що краще там, ніж деякі наші банківські послуги, ніж наша, наприклад, система поштового зв'язку, навіть державна, я вже не кажу про нову пошту,
Це правда. Звичайно.
що наші послуги в наших, ну, от центри надання послуг, як там Прозоро, там, наприклад, да, державна, то такого нема в Європі, що це супер сучасно, супер зручно.
Так.
От, але знову ж таки ми не маємо права порушити Конституцію. Якщо будуть зміни до закону, де в дії розповсюджуються повістки, то відповідно має бути продуманий якийсь шлях, що ви її дійсно побачили, ви її підтвердили, що це дійсно ви користуєтесь цим телефоном, а не ваша, вибачте, теща натисла за вас там, да, согласен, <laughs> бо хотіла позбутися, наприклад. От, або ще щось. Ну, я жартую, але це, ну, тут купа має бути, купа має нюансів.
Різні випадки бувають, Мирославе, погоджуюсь.
Ну, це так само, як з банківськими послугами. Тобто, ви ж знаєте, що в деяких банках не можна, наприклад, ідентифікувати людину по обличчю, якщо в неї закриті очі. Були вже випадки, коли людина помирала, а недруги намагалися зламати її банківський профіль, фотографуючи обличчя, да, фотографію мертвого обличчя висилаючи.
Звичайно. Скористатися, так.
І для цього банки зробили, ну, велетенську роботу проробили, щоб ці системи ідентифікації людини покращити. Якщо так все це буде продумано і це не буде порушувати безпосередньо права громадян, ну тоді що? Ну, служба в армії, захист країни – це загальний громадський обов'язок, громадянський обов'язок. І Тут вже цього боятися, ну, вибачте мені, це у кожного на совісті. Я з 14-го року добровольцем пішов на фронт, от, перебував на фронті в різних якостях, і воєнний, і волонтер, і вже маю другу воєнну освіту, спочатку тактичного рівня, зараз оперативно-тактичного рівня. Ну, тому що я усвідомлюю, що це, по-перше, мій обов'язок, а по-друге, війна надовго, і якщо я обираю не за кордон, а жити в цій країні, то, відповідно, мені треба займатися тим, що я вважаю найважливіше для виживання цієї країни. А це зараз тільки воєнна служба, або служба взагалі в секторі безпеки, так, скажімо, там, в силах оборони, там, неважливо, НГУ, СБУ, поліція, де б ви не служили. Мається на увазі людина при погонах. От, тому тут це вже, тут ще ж просто є моральний такий критерій. От. А з іншого боку, я пам'ятаю, як в 15-му році були випадки, коли дійсно людину забирали просто з свого города, садили в УАЗик, і вона, не проходячи нормально ВЛК, потрапляла на фронт. І іноді в такі випадки вони робили більше шкоди, ніж користі, тому що не готова людина, яка не прийшла там, наприклад, навчальний центр.
Так.
Зараз, до речі, слава Богу, всі проходять навчальні центри. У нас заборонено мобілізовувати взагалі людину і відсилати її в підрозділ, якщо вона не пройде як мінімум двомісячне навчання.
Підготовку, так, і навчання.
Да, тому тут багато питань, однозначної відповіді легкої, простої немає, але от я думаю, що так розгорнуто поміркував з вами на цю тему, і хай наші глядачі теж поміркують.
Це правда. Я за це вам дуже дякую, Мирослава. Знаємо вашу історію. Дякую вам і вашим побратимам, і, зокрема, всім Збройним силам України за те, що в нас є можливість працювати, за те, що ви тримаєте над нами небо і захищаєте наш спокій. Дякую вам, Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України.
Дякую вам. До побачення.
Дякую нашим глядачам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте йому лайк та напишіть коментар питання для наших експертів. Ми їм обов'язково передамо. Це новини Лайв. Мене звати Софія Півняк. Залишайтеся із нами.